Сьогодні 6 грудня 2023 року. Сьогодні вся країна відмічає День Збройних сил України. Чому саме відмічає? Тому що це люди, які на першій лінії фронту боронять нашу країну від агресора. Це цвіт нашої нації. Це люди, які б могли працювати, досягати успіху, піднімати економіку, але на сьогодні вони, ризикуючи своїм життям, боронять нашу країну. В цей день хочеться побажати кожному з наших воїнів здоров'я, витримки і, саме головне, вдачі. Тому що всіх вас рідні чекають вдома. Всі ми сподіваємося, що ваші рідні дочекаються вас вдома. Сьогодні ми хочемо черговий вклад внести і вручити представнику Збройних сил України засоби, які допоможуть ефективно боротися з ворожою агресією. Ми сподіваємося, що ця допомога, це чергова допомога, це не перша і не остання допомога, буде допомагати нам всім досягати мрійної мети – перемоги. Тому ми вас вітаємо. Прийміть, будь ласка, ці необхідні засоби технічного оснащення і хай Бог допомагає вам в боротьбі з нашим ворогом.
Дякую за допомогу. Користуючись нагодою, вітаю всіх зі святом, колег. І від імені колег також дякую вам за допомогу, за постійну допомогу, що нам допомагаєте. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
І всіх вітаю зі святом Святого Миколая. Всього найкращого нам.